Hello guys, how's it going? I'm fine, thanks. <laughs> So, let's start our lesson. Write down the date and classwork. Open your books on page 26. 26 сторінка у нас grammar, граматика. І ви сьогодні повторите, а може вперше познайомитесь з часом past continuous. Past означає минулий, continuous – тривалий. Минулий тривалий час. Подивіться на вправу першу. Відповідно, запишіть Exercise 1, page 26. Читаємо приклади, які в нас тут є. I was taking photographs of the girls' BMX team. Я фотографувала дівчат з команди BMX-ерів. Червоним у вас виділений приклад часу past continuous. Фотографувала. Це тривала дія, вона не отак відбулася, а зайняла якийсь час. Другий приклад. They were riding around the track. Вони ганяли по трекові. Were riding – це зразок past continuous. І знову таки ганяли – це дія, яку можна розтягнути в часі, вона тривала. Як утворюється цей час? Помітили? Запишемо разом з вами правило. В зошиті правило ви пишете українською. We use the past continuous to talk about actions in progress at a particular time in. Ми використовуємо минулий тривалий, щоб говорити про дії в прогресі, в процесі, в певний час. І два варіанти у вас: певний час в теперішньому, the present, чи певний час в минулому. Ну, якщо час past continuous, то відповідно в якому часі дії всі? В минулому. Тож запишіть українською першу частину разом з правильним варіантом. Частина B. We form the past continuous with the correct. І два варіанти. Ми формуємо минулий тривалий з правильною формою present чи past, теперішнього чи минулою формою дієслова бути, be. Ну, знову таки, якщо це минулий час, то нам треба і бути в минулому часі. А в минулому часі be це буде якраз was або were, те, що ви бачили в прикладах збоку. І до цих was, were ми додаємо ще дієслово. Інфінітив – це таке дієслово, яке воно є. Ing форма – це з закінченням, відповідно, ing. І, як ви бачите, дієслова всі мають закінчення. Отож, і правильний варіант, відповідно, буде оце закінчення. Два правила українською у вас в зошиті є. Рушаємо до сторінки page 149. 149 сторінка, будемо практикуватися з цим часом. На цій сторінці у вас є схеми, як будується час past continuous. Це ваша підказка. Подивіться, у вас є розповідне речення, або, як ми його спрощено називаємо, ствердження, positive. Підмет was в однині, were в множині. І дієслово з закінченням ing. Не забуваємо про моменти, коли, додаючи закінчення, треба подвоїти останню приголосну, як в слові run. Run, щоб склад залишився закритим, ми подвоїмо останню літеру running. Бо якщо не подвоюємо, то буде читатися running, а нам цього не треба, нам треба running. Заперечна форма у вас схема, як будується, просто до was або were додаємо not. І в питанні was, were переноситься перед підметом. Не на перше місце, а перед підметом. І остання крапочка пояснює вам, для чого цей час використовується. Ми говоримо про дії, події, які були тривалі в прогресі, в певний час в минулому. Тобто, як тільки ви говорите про минуле, про певний конкретний час, і дію можна розтягнути, вона тривала довго, це past continuous. Подивимося на приклади. Пишемо посередині Exercise 1, page 149. Тут якраз нам треба доповнити речення, використовуючи past continuous. Тобто всюди буде тільки past continuous. Відпрацьовуємо цей час. Минулої ночі, бачимо в кінці last night. Минулої ночі я мріяв про свою відпустку. Я мріяв, це тривало довго, і в нас сказаний конкретний час, коли це було минулої ночі. Отож, у нас крапочка в кінці, немає питання, немає not. Це розповідне речення, плюсик. У нас стоїть головний герой I. Разом з I, згідно схеми, нам треба was. I was. І до дієслова dream ми дописуємо ing. I was dreaming. А от друге речення, як бачите, це питання. І ми вже звертаємося до підказки зі схемою питання. How many hours? Скільки годин ви грали в теніс? Знов таки, грали в теніс – це тривала в часові дія. Для питання головний герой у нас you. Перед you має стояти were. How many hours were you? Дієслово play, до нього дописуємо ing. How many hours were you playing tennis? А от третє речення – це вже not, заперечення. Дивимося на схему заперечення. Головний герой you. З you нам треба were. You were not. Повна версія, скорочена, так як у вас в схемі записано. You weren't. You weren't.
До дієслова додаємо закінчення You weren't watching television in the kitchen. Ти не дивився телевізор на кухні. Ви вже побачили, як формуються всі три типи речень, а тепер я буду тільки направляти вас, підказувати, а ви самостійно записуєте. Четверте – це питання. Для питання нам перед you треба поставити were. Were you talking to your brother at lunchtime? Використовуючи підказки і те, що я сказала, запишіть правильне питання. П'яте, бачимо not. Це заперечення, нам треба схема заперечення. Belinda – це вона, а вона she, нам треба was not. Belinda wasn't doing her homework in front of the television. Шосте – це просто розповідне ствердження. The cat, cat – це it, воно. З it нам треба was. The cat was sitting on the car. І це та ситуація, коли слово sitting має зберегти закритий склад. Нам треба літеру T подвоїти. The cat was sitting on the car. Сьоме, бачимо питання. Головний герой we, перед we буде were. Were we using the wrong kind of paint on that wall? Ми що, використали неправильну фарбу на тій стіні? Using, зверніть увагу, додаючи закінчення ing, ви останню і викинете. Восьме. Розповідне речення звичайне. Головні герої у нас students, студенти. Вони, отже, буде were. The students were chatting quietly in the computer room. Щоб зберегти закритий склад в слові chat, подвоїмо останню літеру T. Charlie not. Заперечення. Чарлі – це він. З він нам треба was. Charlie was not looking at the cars. He was shouting at his friends on the beach. Не дивився він на машини, він кричав на своїх друзів на пляжі. Я not не питала твоєї думки. I wasn't asking your opinion. Я пояснювала свій план. I was explaining my plan. Посередині exercise 2, page 149, 150. На дві сторінки в нас тягнеться вправа. Пишемо тільки цифру і те, що вставляємо. А читати будете мені повністю весь текст. І перекладати теж. It was a peaceful summer afternoon in the park. Це був мирний літній день в парку. The students, студенти, on the grass, на траві. Що можна робити на траві? Серед дієслів В табличці у нас є дієслово lie – лежати. Так, це саме дієслово означає брехати, але воно ж і означає лежати. В нашому контексті нам треба лежати. Нам треба сказати, що вони лежали. Це тривала дія, вони могли довго лежати. Тож ми будуємо час past continuous, як студенти, учні, вони, а з вони нам треба were. The students were. І далі нам треба до дієслова lie додати закінчення. Тут відбувається одна фішка. Якщо у вас на кінці слова є IE, оці дві літери змінюються на Y. Ви стикалися зі схожим, коли у вас на кінці було Y, ви її міняли на IE. А тут все навпаки, якщо слово закінчується на IE, треба змінити їх на Y. Отож, в результаті я напишу слово, яке вийде, це буде lying. The students were lying. Derek and Armando. Дерек і Армандо about football. Про футбол as usual, як зазвичай. Що вони там робили? Ймовірно, сперечалися про футбол. Сперечалися в нас є слово argue. Їх двоє, Дерек і Армандо, двоє людей, значить буде вони were. They were arguing. І знову таки останню «і» викидуємо, коли дописуєте закінчення. Henry. A story about his holiday. Генрі там, ймовірно, розповідав історію про свої вихідні in Florida. Генрі – це він, отже, нам треба was. He was telling a story. Penelope and Doris to him. Його, оцього Генрі, що вони робили? У нас є дієслово слухали. Двоє людей його слухали, дівчата. Вони, значить, were listening to him. And Doris. А Doris necklace of wooden beads. З дерев'яного намиста плела, ймовірно, якісь буси. Ну, у нас так-то є тільки дієслово make, значить was, вона одна, was making. А от Маргарита, ймовірно, нікого не слухала. Заперечення. Margarita wasn't listening to anyone. Вона собі жерла морозиво. Ні, не жерла морозиво, вона на нього тільки дивилася. Вона дивилася на фургончик, вантажівку з морозивом. She was looking at the ice cream van, which was near the gate, біля воріт. 20 people, 20 людей. О, що, стояли в черзі? Чекали, так. 20 people were waiting to buy an ice cream. There was a burger van as well. Був також фургончик з бургерами. But the owner, але власник, одна людина, і власник у нас багато не продав. Wasn't selling many burgers. Тепер по цій вправі зв'язно у нас іде exercise 3, page 150. У нас є відповіді, до них треба написати запитання. І все базується на другій вправі. От зразок у вас: Where were the students lying? Де лежали студенти? On the grass. Коротка відповідь. На траві. В першому у нас коротка відповідь: Football as usual. Про футбол, як зазвичай. А це означає, питаємо, про що сперечалися хлопці. Хто у нас там сперечався? Дерек і Армандо. Це вони, отже, перед Дерек і Армандо нам треба were. What were Derek and Armando arguing about? Друга у нас відповідь: His holiday in Florida, про свою відпустку у Флориді. Тоді про що розповідав у нас Генрі? What, Генрі це один, was Henry telling about? Третя відповідь: слухали історію Генрі. Отже, ми питаємо, що робили дівчата. What were Penelope and Doris doing? В четвертому коротка відповідь: a necklace. Намисто. Тож ми можемо спитати, що виготовляла Доріс. What was Doris making? В п'ятому no one, нікого. І починається питання з who. Кого слухала Маргарита? Who was Margarita listening to? І шосте 20, 20. Починається питання, скільки людей. How many people чекало? Were waiting to buy an ice cream. Після того заповнюємо exercise 4, page 150. У нас є, знов-таки, базуючись на другій вправі, текст, але тут написано все неправильно, не так, як у другій вправі, і нам треба помилки знайти і виправити. Наприклад, перше речення каже: The students were sitting on the grass. Учні сиділи на траві. І вже виправлений варіант у вас звучить так: The students weren't sitting on the grass. They were lying on it. Не сиділи вони на траві, а лежали. Далі ми пишемо про Дерека і Армандо. Дивимося, в реченні сказано: Derek and Armando were arguing about music. Але ж не про музику вони сперечалися, а про футбол. Тож ми і кажемо: Derek and Armando weren't arguing about music. They were arguing about football. В другому ми будемо писати про Генрі. Про Генрі сказано: was describing the scenery in Florida. Описував місцевість у Флориді. But Henry wasn't describing the scenery in Florida. He was telling a story about his holiday there. Він історію про свої вихідні там розповідав. Наступно ми будемо писати про Penelope and Doris. І про них сказано, що вони were waving at Henry, махали Генрі. Penelope and Doris weren't waving at Henry. They were listening to him. Вони його слухали. Doris was making a necklace. Взагалі-то ця частина правильна, тому ми її чіпати не будемо. А от про Margarita у нас далі неправильно. Margarita was taking a photo of the other students. Margarita wasn't taking a photo of the other students. She was looking at the ice cream van. Оце те, що ми мали зробити тут. Повертаємося до нашої 26-ї сторінки. Exercise 2, page 26, і ми продовжуємо працювати з часом минулим тривалим past continuous. Треба обрати правильний варіант. Ви вже гарно зрозуміли, як цей час будується. Подивіться на перше. Вони були вдягнені в темні шоломи. Який варіант відповідає часу past continuous? Were wearing чи were wear? Ми знаємо, що для past continuous нам треба перше was або were. Друге дієслово з закінченням ing, ing. І цим двом умовам відповідає варіант, бачимо який. В другому він не грав минулого вечора. Він. Для минулого часу нам треба was або were. А цьому варіанту нам відповідає в третьому. Який варіант правильний, ми говоримо про них. They, вони. Вони – це множина, отже треба weren't. Четверте, what was he? І щоб було past continuous, нам треба закінчення ing. In. В п'ятому питаємо про неї she, а отже, правильне дієслово для she, для однини буде. В шостому Марк, він. Минулий час буде у варіанті. В сьомому вони, were they. І знову таки для past continuous треба, щоб було закінчення, і це закінчення є у варіанті. І в запереченні no, they. Вони знову таки, множина треба, а множина буде варіантом ось таким. Рушаємо далі до вправи третьої, Exercise 3, page 26. У цій вправі нам треба написати, що робили діти і чого вони не робили. От у вас є набір слів. Перше слово – це ім'я, згадується хто на цьому малюнку збоку.
Друге говориться, що вони робили, а третє, чого не робили. Знаходимо, де в нас Adam and Pete. Ось вони, бачимо на ілюстрації. Бачимо, що вони run, бігали в минулому, але вони не каталися на роликах. І тим більше не на ковзанах. Робимо стверджувальне речення, розповідне. Adam and Pete. Це вони, значить, треба were. Were running. Подвоюємо N у слові running. Друге речення, чого не робили, заперечне. They weren't skating. Друга, Mila. Знаходимо, де в нас Mila. І бачимо, що вона throw a ball, кидала м'яч. Вона hit a ball, не вдаряла м'яч. So, Mila, вона однина. Mila was throwing a ball. She was not hitting a ball. І в слові hitting нам знов треба подвоїти останню T, щоб склад був закритий. Carl and Liam. Знаходимо їх. Що вони в нас роблять? Але ж вони, да, тут переплутано місцями. Вони не грають в сквош. Тож ми пишемо, що Carl and Liam weren't playing squash. They were kicking a ball. М'ячик вони жбурляли. Megan and Anna. Ага, тут знов у нас все помінялося місцями. Megan and Anna weren't cycling. Не на велосипедах вони каталися. They were climbing. Вони лазили. Lucy. Ну, Lucy, певно, в нас ловить м'яч. Да. Lucy was catching a ball. She wasn't doing athletics. Четвертому треба написати питання. Exercise 4, page 26. Зразочок у вас є. Дивимося на набір слів в першому. Питання по схемі починається з питального слова. У нас є питальне слово, це what. Після what нам треба допоміжне дієслово. Оскільки в нас you як головний герой речення, ми ставимо допоміжне were. What were you? Далі смислове основне дієслово іде з закінченням. What were you doing at 8:30 yesterday evening? В другому питального слова вже нема. Значить, перед you ми просто поставимо допоміжне дієслово. You знов буде were, were you. Смислове основне дієслово буде з закінченням. Were you reading at 10:30 yesterday evening? Так само в третьому. Were you having breakfast at 8 this morning? І в четвертому знов з'являється питальне слово. Отже, ми кажемо what, потім допоміжне were. У нас тут you пропущено, додаємо його. What were you doing 5 minutes ago? Що ти робив 5 хвилин назад?
А у вправі п'ятій нам треба на ці питання дати відповіді. Exercise 5, page 26. Поїхали. Нульове питання. Were you doing sports at 3:30 yesterday? Чи займалися ви спортом о 3:30 вчора, пів четвертої? Коротка відповідь: No, I wasn't, оскільки I, або Yes, I was. Питання перше. Що ви робили о 8:30 вчора ввечері? I was working at 8:30 yesterday evening. Ви можете написати, що робили домашку, наприклад, I was doing my homework. Друге нас питають, чи читали ви вчора о 10:30 ввечері? Коротка відповідь: No, I wasn't, або Yes, I was, якщо ви читали щось по-домашньому. Третє, чи снідали ви о 8 цього ранку? Кажете або Yes, I was, або No, I wasn't. І що ви робили 5 хвилин тому назад? I was filming this video. І так само кажете про себе, що ви робили, починаючи з I was, і далі дієслово з закінченням. That's all for today. See you next time.